Зранку позвав м'ясник. Отримав нові товари та запропонував поглянути. М-да, оце ціни. п'ятдесят три вісімдесят вісім тисяч за рюкзак. Вони, звісно, кращі за той, що взяв вчора, але ж і ціни. Оббігав всіх в ангарі, та ніяких завдань не знайшов. Поїв та напився, бо вже зголоднів. Нарешті маю можливість повністю себе забезпечити продуктами. Десь в бік барахолки перестрілка. Вирішив перевірити, чи це не бандити часом. Доки розбирався, хто йде, Михась пристрелив останнього пораненого супротивника. На нейтралові знайшов ер пе ка та купу магазинів. Ще й на шістдесят набоїв. Забрав. Ну, майже бандит. Вбитий виявився ренегатом. Зібрав із нього все цікаве. Далі за ящиками виявив труп сталкера. Цікавого в нього тільки ремнабір для дробовика. Розрядив усі магазини, розібрав а ка ес у та два протигази. В ангарі здав м'яснику хутро псевдожучки і взяв завдання на полювання. Цього разу продав магазини всім, кого знайшов. Та все одно повернувся до капітана, бо в нього було саме більше грошей.
Какие новости, сталкер?
Продавши мотлох, мав сім п'ятсот на рахунку. Потрібні мутанти були прямо біля воріт ангару, тож вирушили з Михасом. Кабан і все? Оббілував його. Наздогнав плоть та теж пристрелив. Здав завдання м'яснику на полювання та шкіру кабана.
На агропромі тепер маю координати сховка, тож вирушаємо туди. Наче він має бути дуже корисним. Принаймні я на це сподіваюся. Коники хоч і були неприємним сюрпризом при переході на агропром, але не стали перешкодою. Пристрелили їх та оббілували. Сховок має бути десь тут, на схилі. Ага, а ось і він. АК з гранатометом та прицілом, ще якийсь розфарбований. Плащ, трішки медицини та води, цигарки. І набір інструментів для калібрування. Я чомусь гадав, що наступним знайду інструменти для тонкої роботи. Зустріли кікімору, постріл і вже берусь за ніж. Також поруч виявив декілька трупів собак, їх теж оббілував. Почався псишторм, тож побігли в бік військової бази. Доки чекав закінчення шторму, наготував їжі, поїв та напився.
У місцевого завгоспа купив маршрут на болота. Продав йому три ка пе ка бандитів за чотири сімсот та координати сховка. А ціни то у військових куди приємніші за ціни на барахолці. Дев'ять сотень за сірники. Тоді як там з мене взяли майже чотири тисячі. Хоч цим мені і не подобаються нейтрали. Цінами. Варто обійти всіх, раптом кому допомога потрібна. Чому б і ні. Так у техніка взяв завдання на знищення бандитів на дикій. Все одно буду там проходити. У полковника взяв завдання по знищенню бандитів на смітнику та на розвідку території довкола їх бази. На першій же точці знайшов купу мертвих зомбованих та найманців. Обібрав, що лишилось. Друга та третя точки були зовсім пусті. А ось біля останньої варто було наблизитися до автобуса, як почули крик кровососа. Забігли в автобус. Певно, дуже молодий був. Так поспішав нас вбити, що влетів в аномалію і сам помер. Обілував його та пішли здавати завдання. Повернулися на смітник, щоб виконати завдання військових та скинути зайвий хабар у сховок. На цих бандитів теж мав трекер, тож вирішив відпрацювати згори. Заодно випробую цей АК. Ось вони, бандити. Почнімо.
Оптика могла б бути кращою, нічого не скажеш. Більше нікого не бачу, але там ще є супротивники. Ходімо ближче. Обібрав трупики, розібрав все зайве та витяг набої з магазинів. Останній бандит вмер від втрати крові. І коли я оббирав його тушку, почався викид. Точніше, почали галасувати ворони, а сам викид почався вже коли я підходив до ангару. Під час викиду розібрався з хабаром, розрядив магазини, розібрав що зайве. Вночі до ангару прийшов загін долга. Поторгував з ними, продавши артефакт, деякий мотлох та магазини. Закінчив, маючи на руках двадцять сім тисяч триста грошей. Відремонтував деякі деталі, а деякі вже мав у більш-менш гарному стані. Та вирішив полагодити АК. Набоїв до нього було куди більше, ніж інших, а влучність у нього була цілком прийнятна. Але ремнабору вистачило лише на заміну двох деталей. Та робити нічого. Спочатку спробуємо хоч так, а далі видно буде. Набив магазини на шістдесят набоїв кожен. Вирішив взяти три. В один бронебійні, в інший звичайні, а в третій насипом решту. Тут же і звичайні, і по м'ясу. Останній зарядив автомат. Потім згадав, що в мене була десь граната до нього. Зарядив її. На самий крайній випадок. Розкидав речі по тайнику та наших з Михасем рюкзаках. Потім поїли.
На барахолці віддав шкуру кабана зайцю, отримавши за це координати сховку. Власне, виконав декілька завдань на полювання та продав все м'ясо м'яснику, яке не зміг приготувати, бо воно вже почало смердіти і таке купувати ніхто не хотів. Виявилося ще й, що приготовані страви також псуються. І досить швидко. Набравши майже сорок тисяч грошей, вирішив сходити сюди і подивитися ремнабори для гвинтівок. Але так я його і не знайшов. Що ж, можливо, пощастить у військових або на болоті. Запчастини я взяв з собою, та й приціл би покраще й купити. Навіть зустрічних сталкерів зупиняв і намагався торгувати. Військові щепилися з найманцями. Перемогли перші. Вирішив туди, щоб поторгувати і подивитися на трупи. Раптом щось є цікаве.
А ничего, полезная штука.
Все одно військові забрали, що хотіли. На одному найманцю знайшов костюм закритого типу. У черговому сховку знайшов деяку зброю, броню, медицину та набір для її створення. Так, цей набір необхідний для створення медикаментів. Пробуємо. Тепер маємо декілька малих ін'єкцій глюкози, протирадіаційний препарат та ще таблетки. Вони стануть у нагоді, коли потрібно буде лікуватися. Виявилося, що можу зробити ка пе ка три нуль та детектор Сварог. От тільки не можу зробити ка пе ка два нуль та Велес, котрі потрібні для цього. Кумедно. Власне, пора йти спати. Вже втомився сильно. А завтра потрібно буде йти на агропром та звідти на болота.